Я люблю волю, простір далечінь, бо я бурлак з далеких поколінь. В одному місці я не можу жить, іти у мандри все мене кортить. Як заблищить лиш сонце в небесах, як зашумить вітрець по деревах, то в тілі кров моя ж закипить, іти у мандри все мене кортить. Гори, гори, життя бурлацькіє, життя байдуже, ах, юнацькіє, царить над нами сила власная, горить усе любов прекрасная. Гори, гори, життя бурлацькіє, життя байдуже, ах, юнацькіє, царить над нами сила власная, горить усе любов прекрасная. Мене не страшить буря ані грім, просторий світ це є для мене дім. Я мандрував по горах, долинах, голубе небо це для мене дах. Мене не спинить море, океан, мене не страшить навіть ураган. До невигод всіляких я привик, моє знам'я подертий черевик. Гори, гори, життя бурлацькіє, життя байдуже, ах, юнацькіє, царить над нами сила власная, горить усе любов прекрасная. Гори, гори, життя бурлацькіє, життя байдуже, ах, юнацькіє, царить над нами сила власная, горить усе любов прекрасная. Гори, гори, життя бурлацькіє, життя байдуже, ах, юнацькіє, царить над нами сила власная, горить усе любов прекрасная. Гори, гори, життя бурлацькіє, життя байдуже, ах, юнацькіє, царить над нами сила власная, горить усе любов прекрасная.
Так, сьогодні тринадцяте жовтня. Ми знаходимося біля вершини Едіт Кавел. Ось знімаємо льодовик Ангел. Сьогодні вверху хмари, туман, вершини не видно.
Обережно, Олексій, тому що тут дуже легко ногу вскочити.
Так. Так, сьогодні ми приїхали на льодовик Ангел. Ось він тут. У нас велика і тепла компанія. О, добрий день! Як вам сьогодні? <laughs> Як вам пані Надя?
Несподівана зустріч.
<laughs> Да, несподівана зустріч, тільки я повернувся. І це видно.
Так, я... Ми тут були десять років тому, і здавалося, що це так близько, ми можемо їздити сюди і бачити це часто. Але виявилося, що минуло десять років, і ми тільки знову тут. Хочу сказати, що хвіст у цього Анджела став набагато.
Так, зараз ми спустимося до озера, туди, де плаває лід. Вон там Христя вже на місці. Подивимося на лід. Це також чудо природи. Лід в озері відломується від цього плавучого льодовика.
Ми підійшли прямо під льодовик. О, тут вже бачу, обвалився. А тут вже свіжий лід попадав, так що.
Я, я читав, що там хтось попав, бо знаєш, і ночував, ну, з альпіністів, і ночував, і вночі він ж рухається, там трісне щось там шум такий, тріс, вода капає, щось тече. Ну, не так зовсім.
Вікторія. Але я вам казав звідти відійти. Все ж таки. А.
Ух.
Тане лід. Ти так от до нас довкола обійде, Вікторія.
З того боку. То ми не будемо на три-чотири, так?
Ну що, ще раз вас, ще раз вітання з днем народження.
<laughs> Дякую.
Серед гір, щоб так завжди було настроєво, щоб завжди було так веселково, кольорово і щоб завжди у вас була посмішка на обличчі. І многая літа вам! Многая літа,
Многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа.
Многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Ура!
Днем народження!
Всім дякую!
Народження. Кольорово веселково. Щоб ніколи ви вдома.
Таня, може ти ще впадеш тут на піс.
Де Олексій? А, він з ним.
Та там люди ходять. Не для мене, для всіх закидали. Це тільки.
Таня, ти це зробила. Але ти йдеш спереду. Таня, ще трошечки, класно.
От.
Молодець.
Ще трошки дійдеш.
Як не допомагає? Я бачила всю дорогу. Але ти ззаді, тебе не видно, Танюш. О, так, так.
Все, ми дійшли.
О. Молодці, молодці.
Мені дуже подобається ім'я ось так. Ось.
Назар гарний.
Битись.
Нестор дуже гарний.
Тут на відео знімаємо, як ми вступаємо хлопців.
Так.
Та ні, ми не хлопці, ми імена.
Імена?
Там багато хлопців. А знаєте, імена так асоціюються з людьми. От в мене ім'я Назар. Стежечка, стежечка, вулиця твоя. Скільки автобусів? Тисячу? Щоб люди приблизно уявили.
Добре.
Чудно. Все, я більше, я більше не беру шпротики.
У нас є одні знайомі, Сергій Бровко, який страшенно любить фотографувати. І він фотографує тільки свою дружину. А діти?
Ми приїхали на водопад Атабаска. Я чути, як він шумить.
Чи це? Чи це реально, що тут минулого разу влітку була вода отам в тій печері, а тепер нема?
Реально.
Там була вода? Фу.
Це яка печера?
Там була вода.
Водопад Атабаска. Тут річка Атабаска робить крутий стрибок вниз.
Вода! Там вітер прийде.
Ми прийшли на озеро Підкови. Це одна частина Підкови.
Конячий.
Ух ти, о, яка, який колір нереальний.
Ну, зовсім як чорнильненький.
Нереальний. Вау.
Ігор, сфотографуй колір.
Та він же класний.
Я, я